А ты, кстати, поговори, пожалуйста, как Виктор Федорович.
Нащо мені цю ручку поклали, як дурачок з нею? Ти не цільова аудиторія.
Ні.
Ну там поющие труси ж сидять, ті, хто. Ну, баби, короче, зажигай. Давай, жвачку. Очень красиво, Сережа, очень.
Ну, це не вийде програма.
Да, конечно.
Вийде, обов'язково вийде.
Я пропоную лишити.
А після тривалої зимової перерви програма «Телятина» нарешті повертається.
Чого ти так нахиляєшся, от мені цікаво.
Нарешті повертається.
Кому це треба оце ось ти? Не лізь в камеру.
Повертається, причем не тем местом, которым вы подумали, что характерно.
Да.
Господи, які повороти.
І з нами поруч перший медіа Ющенківської епохи, да, принаймні так написала одна газета, іронічний,
Медиакиллер эпохи Ющенко. Да, красивая фраза.
От ви херню порите, конечно.
з важким характером Роман Скрипін, ведучий каналу TVI. Добрий день.
Кстати, человек, которого вот я, например, всегда очень сильно боюсь. Вот Вересня не боюсь, Пиховшека не боюсь. А вот почему-то Скрипина всегда вот боялся.
Чого?
Вот какой-то вы такой в кадре, знаете, может, вы сами объясните, почему вот вас боятся люди, а вас боятся?
А ви мене тепер на ви називаєте? У нас не така велика різниця у віці, я хочу сказати.
Мы, кстати, да.
Та, ну так а чого ви?
Так, кстати, вопрос к тому, что вот, вы знаете, что вас боятся люди?
Ми вас...
Ні. Ну мама ж не боїться. Доця не боїться, ніхто, кіт не боїться.
Мама.
А, люди, це ж люди.
Тимошенко вас боится, очевидно.
Ви. Юлія Володимирівна мій великий друг.
Да. А як ти, до речі, зустрів цю новину, коли там на «Українській правді» написали про те, що Юлія Володимирівна не хоче, щоб ти був присутній в полі журналістів?
Та коза, що я можу сказати?
А знаешь, почему так говорит?
Ну, знаєш, ну, воно, в принципі, дивно. От я дивився, що Кисельова остання, ця в ток-шоу в п'ятницю, там, де була Юля.
Угу.
Як вона його угандонила вообще, конкретно. От мені так шкода було Кисельова, знаєш, який, ну а як?
Гандонила.
Надо было таки.
Угу.
Ну, втусувала, знаєш, так, такий інтелігентний Євгеній Олексійович, а вона така, типу, а, ну, хто ви такой вообще? Стойте, вам тут поставлено. Це, знаєш, це ознака погана, тому що от вони спочатку бояться самі, ну, політики там, спочатку боялися Савіка Шустера.
Угу.
Звезда, мега, там, звезда. Свої журналісти, вони ж так. Ну, хто це? Ну, насрано там, заберіть оце. От, потім Кисельов приїхав, почали Кисельова боятися. Між іншим, ми з ним це обговорювали, коли він там записував, коли в нього виходила програма на Верхуші на ТВ, я кажу: Євгеній Олексійович, ніж вас...
Ну, Шустера вже ніхто не боїться. Яку ніхто не дивився.
Ну, що ти таке верзеш?
TVI всі дивляться. Ти що?
Тепер більше дивляться. Ну, слухай, давай по порядку, та?
Да, до TVI дойдемо.
По порядку. От я кажу: Євгеній Олексійович, вони ж вас бояться. Ну, да, є у мене таке чувство. Та? А тепер вони його вже теж не бояться.
Завдання новин інформувати і частково розважати, але мотивація у глядача швидше за те, щоб все-таки розважатися. Тому що я не знаю, більшість наших новин, ну, дуже, я б не сказав, що інформує. Так.
Можно я удивлюсь каналу TVI? Вы, кстати...
Чекай, ми будемо про Мустафіна, чи ти будеш удивлятися каналу ТВ?
Ні, ми будемо про новини. Він сказав, завдання новини
Добре.
Вот, кстати, это вот...
більше розважати, ніж інформувати.
Ну дивись, який інший канал напише тобі в анонсі, що Луценко не тоне. От коли його Рада відставку відправила, і мій редактор говорить: ну, Рома, це ж на межі.
СТБ може написати.
Ну, кажу, на якій межі? Ну, не тоне Луценко, ну, а ти далі додумай, що там теж не тоне.
Красиво.
Про спонсора забули ж.
Так,
Забыли.
Да.
що?
У нас є нова торгівельна марка, можна її оголосити.
Полтавчанка 2.
Да.
На камеру, будь ласка.
Рекламируй.
<laughs> Так, що
Что хочешь.
я процитую Леся Подерв'янського: масло до хуя.
<laughs> Полтавчанка 2.
Так.
А вы когда-то работали на УТ-1?
Зараз.
Так, було таке.
В национальном хит-параде? Сказали, я вообще офигел.
І я злий.
В национальном хит-параде человек был в виду.
Я не розказував.
Ты не ты мне рассказал, да.
Ну, це було, це знаєш, це було нещастя моєї творчої долі.
Но, кстати, ты там тоже участвовал.
Ну таке, ну нічого поганого, це теж
Шукала людина себе.
Так вот, возвращаемся к вопросу.
досвід.
Задача телевидения — информировать или разважать? Извините, а что, развлекуха это так себе?
Ні.
Давайте Скрипина везде смотреть только.
Та не треба, слухай, що ти.
А как, а кого?
Це ти мене застібав вже, загнав геть, геть за обрій, сховайся під стіл.
Скрипина застебал, слышите?
Да. Ну так а що ж ти, знаєш, стібешся. Машина в мене, тобі не подобається машина, знаєш.
Классная машина. Сняли?
Вона куплена в кредит, тобі ще раз поясню, як нормальна людина.
Естественно, до кризиса, правильно?
<laughs> Зараз її не продаси, нову не
Боже мой, все как...
Стандартна історія.
купиш.
Это вообще...
Так.
Про НХП можно?
Та що ти хочеш від мене з НХП?
Да.
Ну, було таке, національний хіт-парад.
Ну...
Ну, таке.
И в итоге оказалось не то. Все-таки киллерством, медиакиллерством заниматься интереснее.
Секс Анфіси Чехової. <laughs> Так і хіт-парад.
А якщо я правильно пригадую, через це тебе Роднянський свого часу не взяв, через те, що тягнувся шлейф національного хіт-параду, да? На канал 1+1.
Та ні, я не знаю, чому Роднянський не взяв. У них був кастинг, і вони тоді взяли, якщо мені не зраджує пам'ять, Добровольську. Був правильний вибір, тому що така кастингів було багато, там ще Сашко Кривенко працював. Я прийшов, записався, ну, от хто Адаробло таке візьме.
Ну просто.
Ну і не взяли. А потім Роднянський вже принципово не брав, коли прийшов на СТБ поговорити в ефір, коли їх там тиснули за Кучми. От. Я його запитав, кажу, вам не соромно використовувати от частоти УТ-2, ну, 1+1 виходить вже на частотах державного каналу метрові. Кажу, а ви почніть розбудовувати свою мережу, ну, супутникове мовлення, там, передавачі і так далі. То його це дуже роздратувало, він після того сказав, що ноги этого чоловіка на 1+1 не буде.
І мене би роздратував. Яйця курицю не учать.
Ну, в принципі, її там і не було. Це ж не страшно.
Я тоже на национальном хит-параде работал. Мы все втроем работали на национальном хит-параде.
Їтіть, колотіть!
Представляете? <laughs> Какая ситуация?
Що?
НХП,
У нас є у нас.
Ну, що ти вчепився в НХП?
вот оно.
Ну, це було абсолютно не цікаво, я тобі скажу, ну як не цікаво? Ну, цікаво, досвід, але потім мені Костя Жура казав, розумієш, що після, каже, НХП ти не повернешся в політичну журналістику. І Костя Жура помилявся, бачиш.
Ну і де тепер це Костя Жура?
Еще как вернулся Дитер Костя Жура, да.
Костя Жура на Першому національному веде якусь фігню.
Веде ток-шоу.
Я один раз краєм ока подивився, мені стало нецікаво, і я більше цю програму не дивився.
Телебачення може бути виключно розважальним, тому що наше телебачення – це виключно розваги.
А хто це?
Очікувати від нього
Танька Гончарова.
Не знаю.
підвищення якогось рівня освітнього чи чогось іншого – це просто дурна справа.
Дивлюсь там, значить, твої програми
<laughs> Я тебе збалансую.
на каналі TVI. І ти там, значить, вибач мене за слово, зайобуєш своїх гостів. А для чого ти це робиш, якщо вони все рівно тобі там набрешуть, наприклад?
Красиво сказав.
Для чого з них там намагатися щось витягнути, якщо все зрозуміло, там, якщо там Тарас Чорновіл приходить, наприклад, от що ти з нього можеш витягнути?
Уже нічого. Він вже все сказав.
Та й...
Угу.
Ні, ну розумієш, ну як, я не навмисно, тобто я ж не те, що змішую з гівном людину, правильно?
От ти бачиш, що вони тобі брешуть.
Я ж цього не роблю.
От ти бачиш, що вони тобі брешуть.
Да ладно.
І ти розумієш, що вони тобі брешуть. Доказів ніяких немає. Але ти починаєш вперто ставити їм питання.
Що я вперто? Я що там кажу? Ваша дружина американка? Там, ну що, я ж їх без діла це не роблю, правда? У нас є там ілюстративний матеріал, якісь слайди, відео. І вони себе почувають дещо незручно.
Ну от я знаю, що тебе, в принципі, на жодному каналі там не сильно хочуть бачити.
Гений.
Ну,
Перебивают.
Кажуть, що ти конфліктна людина, що з тобою не цікаво працювати.
абсолютно ніде. Ні, я не...
Не те, що не цікаво, з тобою неможливо працювати.
Ну, Серега, ну я не конфліктна людина, я просто принциповий в певних питаннях. Тобто, бухнуть чи водички?
Выпить любишь? Да. Бухнуть.
Бухнуть не можна, чого ж ні? Ну, не зараз, бо за кермом вже куди.
А, ну, что же, не подлюка пьет.
Яблучко любиш?
Так, а чекайте, ви...
Я запропонував яблуко.
Розмова, ну, це просто маразм, а не програма, знаєш. Тут одне спитали, тут з іншого боку підбіг, типу, а цей з іншого боку, а ну от, тільки я налаштувався на серйозну розмову.
Давай, ну, не серйозну розмову, давай.
Ну, слухай, ти кажеш, там конфліктне.
Да вы такие грустные.
Іди в жопу.
<laughs>
От. Є принципові речі.
Несерйозну розмову
Ні, ну дивись,
В трейлер пойдешь.
налаштувався.
є принципові речі, які, ну, якщо ти погодишся на них, там, якщо ну, тобі хтось пропонує погодитися, ти себе девальвуєш фактично.
Трейлер.
Тобто ти занижуєш свою вартість на ринку, і після цього ти можеш йти працювати проституткою.
Яка вартість Романа Скрипіна на ринку зараз?
Ну, певно.
А от дивись.
Зарплату я отримую цілком законно і в повному обсязі.
От між п'ятим каналом і каналом TVI там було десь, якщо я не помиляюся, 1,5 або 2 роки перерви, да?
Так. Так. Угу.
Про корпоративчик, да?
Там ти пішов з п'ятого каналу і ще не прийшов на TVI.
Так, я на Радіо Свобода працював.
І от я випадково бачив програму «Світське життя» Каті Осадчої, і вона там до тебе підійшла і на якомусь корпоративі, який ти вів, і намагалася, тобі так було ніяково в кадрі почуватися.
Рік.
Ну, корпоратив все-таки, тут політичний ведучий.
Це було главред. Якась річниця главреда. Це вони після того більше не запрошували вести їхні корпоративи теж.
Причем, наверное, бесплатно вел.
Та здрасте.
Потому что главред.
Ну ти що, здурів?
Здрасте, за гроші, за гроші. Вона якраз розпитувала, скільки гонорару, він так і не зізнався. Може зараз?
А я вже не пам'ятаю, скільки гонорару. В принципі, там по-дружньому зі знижкою було.
Ну, взагалі нормально, да? Ну, взагалі нормально, да? Корпоратив, політика.
Ну, слухай, там
НХП.
Два ідіоти, їй-богу, сидять, собі щось придумали.
Кстати, НХП,
Корпоратив, політика, НХП, НХП.
Кстати, мне вот интересно узнать, действительно было интересно
Ладно, він так і не сказав,
От, між іншим,
насчет.
ну ладно.
ти НХП, а оці люди, вони тепер Васю Лазаровича відправляють в Осло. На УТ-1 прогресуючі Чернівці. Отаке. У нас п'ятий канал — це Чернівці. І УТ-1 Вася Ілещук теж руліт. Отаке місцеве телебачення.